Сльози радості та водночас спогади. У Сторожницькому будинку культури відбувся випускний дві тисячі двадцять п'ять для дев'ятикласників і одинадцятикласників Холмківської територіальної громади. У затишній залі зібралися випускники, їх батьки, вчителі та рідні, аби разом підбити підсумки останніх плідних років навчання та відзначити найкращих.
Я буду сумувати більше за однокласниками, можливо, ніж за школою, і за вчителями, особливо за класним керівником. Вона стала для нас як, ну, друга мама. У мене дуже приємні емоції з нею і з моїми любими однокласниками. Сьогодні я отримую сертифікат про те, що я здала на високі бали ен ем те. Це також заслуга не тільки моя, але й моїх репетиторів, і моїх вчителів, які мене навчали в школі. Тому я дуже рада, і в мене дуже такі захопливі, е, щирі емоції сьогодні.
Я дуже буду сумувати за школу, бо я дуже прив'язалася до своїх однокласників. Як ми на перервах завжди дурачилися, дуже було весело, прикольно. Зараз це закінчується, але розумію, що далі буде теж такі емоції, тому і рада, і сумно, так. Планую поступати на дошкільну освіту, хочу з дітками, і другий варіант буде історичний, бо хороші бали з історії отримала на ен ем те.
Я буду сумувати більше за атмосферу, яка відбувалася в школі, тому що я староста, і в нас завжди був такий двіж, ми постійно щось створили, і це було так згуртовано, ми завжди творили разом. І тут я маю вийти з цієї групки і творити щось сама, але я надію, що поступаючи в університет, я знайду для себе таку ж саму групку, і ми разом також будемо продовжувати творити.
Під час святкової церемонії випускникам урочисто вручили свідоцтва про здобуття базової та повної загальної середньої освіти. Це стало символічним завершенням шкільного шляху. Особливу увагу приділили найуспішнішим учням громади. На сцену піднялися гордість громади, переможці обласних етапів олімпіад та конкурсів.
Хочу насамперед подякувати сьогодні нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, тому що завдяки їм ми можемо з вами бути сьогодні тут, у цьому залі. Знаєте, недавно ми їздили в Донецьк, де ми підписували меморандум з нашою громадою. І коли голова нас возив по громаді, він пояснив нам, що у них вже більше як три роки діти не навчаються ні в садочках, ні в школах. І ти тоді розумієш, що діти не мають жодного спілкування. Знаєте, у нас це все є. І ми е, цінимо тоді, коли щось втрачаємо. Я хочу побажати сьогодні всім нам, і особливо нашим випускникам, щоб у їхньому житті ніколи не було повітряних тривог. Щоб у них завжди був і мир, і злагода у їхньому житті.
Це наша подія вже є традиційною, бо відбувається вже в третій раз у нашій громаді. Це втретє ми збираємо випускників з усіх п'яти закладів освіти і урочисто вручаємо їм сьогодні атестати або, вірніше, свідоцтва про здобуття загальної середньої освіти. Крім свідоцтв для випускників наших закладів, ми сьогодні вручаємо сертифікати За двома програмами. Одна з цих програм – це «Обдаровані діти», за якою всі переможці обласних і всеукраїнських етапів конкурсів та е, учні, які склали національний мультипредметний тест на високий бал, отримують грошові винагороди різні за сумами, починаючи від двох тисяч, і найбільше сьогодні сума буде двадцять чотири тисячі гривень.
На святі також згадали про ініціативу, яка вже четвертий рік поспіль підтримує обдарованих спеціалістів. Програма «Молодий педагог», що успішно реалізується в Холмківській громаді. Завдяки цій програмі підтримку отримують не лише учні, а й молоді педагоги. Цьогоріч тридцять дев'ять вчителів закладів загальної, середньої та позашкільної освіти отримали фінансову винагороду в розмірі сорок тисяч гривень кожному.
Премію отримую не вперше. Моя особиста думка, що це дуже круто, що наша О Т Г займається освітою настільки, що заохочує молодих педагогів, тому що я вважаю, що молоді спеціалісти потрібні в школі. І, ну, для мене особисто це дуже круто, це мотивація працювати в тому числі.
Працюю перший рік на посаді асистента вчителя. Вперше буду отримувати дану премію. Напевно, витрачу її в певній мірі на саморозвиток. Це можуть бути певні курси підвищення кваліфікації і, напевно, на те, щоб гарно відпочити, набратись нових сил перед наступним навчальним роком.
Сьогодні мені випала нагода і честь отримати вперше нагороду молодого педагога. Дякую голові сільської ради Тетяні Юрівні Вачилі за таку можливість, тому що це дійсно дуже така хороша, ну, перспектива, такий стимул для молодих педагогів працювати і розвиватися у сфері освіти, адже вона нам дає можливість отримати якісь певні кошти, які б ми могли в подальшому використати.
Саме такі сертифікати з фінансовою підтримкою – це важливий крок у розвитку та підтримці освітнього середовища. Адже саме вчителі закладають фундамент знань, мотивації та цінності у серцях молоді. Свято завершилося емоційно, зі словами вдячності, теплими обіймами, щасливими сльозами та вірою у світле майбутнє. Адже попереду нові вершини, сміливі мрії та великі плани. На Закарпатті викрили місцевого мешканця, який за тринадцять тисяч доларів погодився організувати незаконний перетин кордону військовозобов'язаному чоловіку. Організатора переправлення військовозобов'язаного чоловіка через кордон затримали на Закарпатті. Співробітники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського прикордонного загону спільно з слідчими Мукачівського РУП, співробітники У С Р У Н П в Закарпатській області за процесуального керівництва Мукачівської окружної прокуратури. Зловмисника затримали на околиці села Іза після того, як він отримав неправомірну грошову винагороду у розмірі тринадцять тисяч доларів США від чоловіка, якому пообіцяв організувати безперешкодний перетин українсько-румунського кордону через гірську ділянку місцевості. Закарпатця затримали. Наразі йому вже вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину. Якщо вину підозрюваного доведуть у суді, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Слідство у справі триває.
Рятувальники Хуста та Мукачева ліквідували загорання легкових автомобілів. Перше загорання сталося на вулиці Івана Франка у місті Хуст. Водій автомобіля «Пежо двісті шість» помітив дим під капотом та зателефонував до рятувальників. Вогнеборці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Хуст використовували розтискач для відкриття капоту і ліквідували загорання. Вогонь охопив моторний відсік на площі один квадратний метр, проте не встиг поширитися на решту автомобіля. Друге повідомлення про пожежу автомобіля Volkswagen Passat на вулиці Ерделі у місті Мукачево. Бійці дев'ятої пожежно-рятувальної частини міста Мукачево ліквідували на площі вісім квадратних метрів. На жаль, полум'я повністю знищило транспортний засіб. Завдав сімдесят сім ножових поранень жительці Запоріжжя та намагався втекти з України. На Закарпатті поліція затримала підозрюваного. Співробітники Рахівського районного відділу поліції у співпраці з працівниками двадцять сьомого прикордонного загону затримали двадцятитрьохрічного жителя Запоріжжя, який підозрюється у жорстокому вбивстві двадцятидвохрічної жінки. Злочин стався на території Запорізької області. За даними слідства, чоловік завдав своїй дівчині сімдесят сім ножових поранень. Після скоєного фігурант покинув місце події та в подальшому намагався втекти за кордон, щоб уникнути відповідальності. Для цього він прибув до Закарпатської області, де на залізничному вокзалі одразу ж після прибуття потягу його й затримали правоохоронці. Наразі фігуранта вже доставили до Запорізької області. Закарпатські поліцейські зі свого боку максимально сприяли колегам у розслідуванні та збереженні важливих речових доказів. За повторне нетверезе керування та невиконання рішення суду водій отримав штраф на понад дев'яносто дві тисячі гривень. Подія трапилася поблизу села Підгорб на Ужгородщині. Під час патрулювання за порушення П Д Р поліцейські зупинили водія на авто ВАЗ. Перевіряючи документи, патрульні зауважили, що у керманича були ознаки наркотичного сп'яніння. Однак проходити огляд у медичному закладі чоловік відмовився. Також поліцейські з'ясували, що водій позбавлений судом права керування автомобілем та не виконує рішення суду. На порушника склали відповідальні адміністративні матеріали, а загальна сума штрафів становить понад дев'яносто дві тисячі гривень. Велика європейська компанія, що спеціалізується на виробництві вапна та інших будівельних матеріалів, хоче розмістити свій завод на Закарпатті. Фірма Kalmi джі ем бі ейч має дочірні підприємства по всій Європі, а незабаром ще одне може з'явитися у Батівській громаді. Про перспективи інвестицій у промисловість нашого краю говорив голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький під час зустрічі з відповідальним представником компанії Kalmi джі ем бі ейч за впровадженням проєкту в Україні Петером Ванішом, Словаччина. Найближчі кілька десятиліть будівельна галузь в Україні активно розвиватиметься, тому необхідна продукція буде затребувана на ринку. І відповідно, що інвестори розглядають саме Закарпаття як майданчик для розміщення нового заводу своєї компанії. Представники фірми вже виїжджали на місце. Батів відповідає вимогам замовника. Близькість до кордону, можливість приєднатися до широкої вузької колії та в перспективі налагодити логістику сировини та готової продукції. Однак для запуску потрібно ще проаналізувати всі технічні умови. Комунікуємо із засновниками компанії та її представниками в Україні, територіальною громадою, щоб нове підприємство з іноземними інвестиціями запрацювало на Закарпатті якомога швидше, зазначив голова ОВА.